Сьогодні у програмі Сполучені Штати та Європейський Союз офіційно запровадили новий потужний пакет санкцій проти Росії. Ситуація на глобальному ринку енергоресурсів послаблює позиції Кремля, переконаний американський експерт. Обличчя ЄС скоро може серйозно змінитись. Про перспективи незалежності Шотландії на прямому зв'язку з Лондона Богдан Цюпин. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Застосування угоди про асоціацію між Україною та ЄС буде відкладено до 31 грудня 2015 року. Про це йдеться у спільній заяві комісара ЄС з питань торгівлі, міністра економічного розвитку Росії та міністра закордонних справ України. ЄС заявляє, що це прояв додаткової гнучкості, аби залагодити неузгодження у позиціях сторін. Європа продовжить автономні преференційні торгівельні заходи для України на цей період. Наголошується також, що Росія і Україна підтвердили, що продовжать застосування преференційного режиму вільної торгівлі у рамках СНД. У п'ятницю ж у силу ввійшли нові санкції ЄС та США щодо Росії. США вдарили санкціями по енергетичному ринку. Під них потрапило 5 російських енергетичних компаній – «Газпром», «Газпромнафта», «Лукойл», «Сургутнефтегаз», «Роснефть». Нові санкції також забороняють фінансування державної корпорації «Ростекс», що виробляє високотехнологічну продукцію. До списку санкцій також додано найбільший російський банк «Сбербанк». Також розширили санкції проти БТБ, «Газпромбанку», Банку Москви, Внешекономбанку і Россельхозбанку. З ними заборонили торгівлю новими облігаціями, акціями чи подібними фінансовими паперами, термін погашення яких перевищує 30 днів. В оборонній промисловості були заблоковані активи таких компаній, як ВАТ, Долгопрудненське науково-виробниче підприємство, Митищинський та Калинівський машинобудівельні заводи, концерн «Алмаз-Антей» та науково-дослідницький інститут приладобудування імені Тихомирова. Євросоюз, у свою чергу, також опублікував нові санкції. Так, серед іншого, ЄС ввів заборону на боргове фінансування трьох найбільших оборонних концернів Росії та трьох паливно-енергетичних компаній «Роснефть», «Транснефть» та «Газпромнефть». Окрім того, ЄС заборонив європейським компаніям надавати російським партнерам послуги з розробки та виробництва глибоководної та арктичної нафти, а також проєктів видобутку сланцевої нафти.
До чорного списку ЄС додалось 24 особи, серед них 10 представників ДНР та ЛНР, зокрема Олександр Захарченко, а також депутати Держдуми Російської Федерації Світлана Журова та Володимир Жириновський. Загалом під санкції ЄС потрапили 119 осіб та 23 юридичних компанії. Президент Володимир Путін заявляє, що санкції проти Росії не є ефективними, але Захід продовжує стверджувати, що російська економіка уже платить високу ціну за свою агресію в Україні. Ізоляція Росії продовжуватиметься доти, поки її дії будуть розходитись словами. Ріст економіки Росії зрівнявся з нулем, росте інфляція та ситуація на фінансовому ринку погіршується, заявив, оголошуючи нові санкції США, міністр фінансів Джейкоб Лью. Цю ж думку підтвердив посол США в Україні.
I certainly hope so.
Я сподіваюся, цього разу санкції спрацюють. Вони вводяться не для того, щоб завдати комусь шкоди. Ми хочемо вплинути на політику Росії, заохотити Кремль повернутися до дипломатичних методів вирішення проблем. Саме тому ми пропонуємо підтримати мирний план президента Порошенка. Вирішення проблеми знаходиться в Москві, і Володимир Путін міг би закінчити війну одним телефонним дзвінком, але він цього досі не зробив.
And that hasn't happened yet.
Україна не має ілюзій щодо нових санкцій Заходу проти Росії, але сподівається, що нові обмеження вплинуть на Кремль, заявив постійний представник України при ООН Юрій Сергєєв. На брифінгу у Нью-Йорку він розповів іноземним журналістам, чому Росія домагається заморозити конфлікт на сході України і на яку допомогу Заходу надіється Київ. Продовжує Ярина Матвійчук.
Попередні два раунди санкцій продемонстрували, що Путіна не так легко зупинити, розповів посол України в ООН Юрій Сергєєв.
We don't have any illusions.
Ми не маємо ілюзій щодо ефективності санкцій, але сподіваємося, що під тиском Заходу Росія відступить, і це призведе до діалогу між Росією та Заходом та зупинить російську політику проти України. Побачимо, бо Росія не відреагувала на попередні санкції.
Водночас Сергєєв припускає, що новий раунд санкцій може боляче вдарити по російській економіці, оскільки тепер російські банки обмежені в кредитуванні за кордоном. За словами Сергєєва, дієвою допомогою Заходу сьогодні могло б стати надання Україні високоточної зброї.
What we need from the West.
Що нам потрібно від Заходу, так це допомога у реформуванні армії. Наша армія не була спроможня протистояти російському вторгненню і російським провокаціям, але за останні місяці ми продемонстрували, що можемо протистояти російському війську і знаємо, як це робити. Від Заходу треба високоточна контрнаступальна зброя, тому що на нас нападають такою зброєю з російського боку.
Представник України в ООН зауважив, що країни НАТО продовжують і збільшують так звану несмертоносну військову допомогу Україні. Стосовно зброї ж тривають переговори на високому рівні.
Are going on.
Перемовини тривають. Я не можу вам сказати, з якими країнами, тому що раніше деякі країни запропонували, а потім заперечили, що вели такі перемовини. Утім, переговори тривають, і ми чекаємо на цю підтримку.
Питання постачання Україні зброї, очевидно, підніматиметься у Вашингтоні. Президент України Петро Порошенко наступного тижня зустрінеться з Бараком Обамою та іншими представниками влади Сполучених Штатів. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Окрім санкцій на Росію тисне ситуація на глобальному ринку енергоресурсів, переконаний директор Центру енергетики та політики університету Джорджа Мейсона Річард Козлярич. У минулому провідний експерт у Національній раді розвідки США Козлярич вважає, що Європа готова до енергетичного шантажу Росії, але Україна залишається уразливою. У своїх відносинах з Заходом Росія не керується раціональними міркуваннями, каже експерт, і намагатиметься взяти реванш за програну холодну війну. Своїми думками з цього приводу дипломат із 32-річним стажем поділився з Олексієм Кузьменком.
Все, що відбувається зараз у Росії, бачать через призму необхідності помститись Заходу за шкоду, нібито завдану СРСР та Росії, вказує Ричард Козлярич.
I vividly recall a trip that I made when I was Deputy Assistant Secretary for European Affairs to St.
Я пам'ятаю робочу поїздку до Санкт-Петербургу на посаді заступника помічника державного секретаря з питань Європи.
Petersburg, and I met with an official of the St. Petersburg government, not Vladimir Putin.
У мене була зустріч із чиновником уряду міста, не з Путіним.
But we were having a discussion, and I was talking about how there's really an opportunity to cooperate.
Тож у нас була розмова. Я говорив про можливості співпраці. У відповідь на це він сказав: «Чому ви хочете, щоб Росія була слабкою?»
And his reaction was, why do you want a weak Russia?
На мою думку, влада Росії не змінила точку зору з того часу, а Путін перевів ці настрої у вимір реальних дій.
And I think that idea has been with Russian officials ever since.
Він намагається помститися за тиск, який, на думку росіян, Захід та США чинили на СРСР, а потім Росію, щоб ослабити їх.
And Vladimir Putin has really been the one who kind of crystallized it.
Експерт з енергетичної безпеки відзначає, Європа перебуває у непоганій формі, щоб витримати енергетичну війну з Росією цієї зими.
09 was the period when there was a cutoff to withstand this because storage facilities are in place that weren't available and they've been filled up.
Здається, у 2009-му вони відрізали газ. Зараз газосховища Європи заповнені, а тоді їх просто не було. Найбільше занепокоєння викликає саме Україна.
I think the real concern would have to be Ukraine itself, and what happened is, can Russia cut off supplies to European countries without cutting off to European countries that they don't want So it becomes a little tricky.
Поставте питання, чи може Росія відключити газ Європі, оминувши Україну? І навпаки, чи можна відрізати газ Україні, не лишивши без газу країни Європи, яких Росія не хоче зачепити? Інше питання, що буде робити Москва із цим непроданим, наприклад, полякам газом? Чи є у них інші грошовиті клієнти, до яких вони можуть відправити газ?
But I think the next few months we'll see.
Я думаю, ні.
Не сприяє Росії і глобальна ситуація на ринку енергоресурсів.
You look at oil prices, certainly in the short run over the last several months, they've been going down far below the point that, at least publicly,
Подивіться на ціни на нафту. Якщо говорити про короткотермінову ситуацію, протягом останніх місяців ціна зменшується. Зараз вона значно менша за ту межу у 110-115 доларів за барель, яку росіяни публічно озвучували як необхідну для наповнення бюджету.
the Russians have asserted is necessary to meet their budget targets, somewhere in the 110, 115 range.
На початку цього тижня ціна за барель сирої нафти вже була менше за 100 доларів, і схоже, що тенденція до падіння триватиме.
We broke 100 on Brent.
Причина такої ситуації – успіхи США, пояснює експерт.
Has gone from a period where we were absolutely convinced we were going to run out of oil and that we were at the hands of Saudi Arabia and other Middle East producers for energy, to the point where not only is the United States capable of meeting its own needs, but potentially is an exporter and as large, if not a larger producer of oil and gas than Russia and Saudi Arabia.
Сполучені Штати перейшли від періоду, коли ми були переконані, що скоро вичерпаємо власні запаси нафти і повністю залежимо від Саудівської Аравії та інших близькосхідних виробників, до ситуації, коли ми не лише задовольняємо власні потреби, але й потенційно можемо здійснювати експорт і мати об'єми співставні, якщо не більше, ніж мають Росія чи Саудівська Аравія.
So the global situation has changed.
Ось така зараз глобальна ситуація.
У сенсі економічної моделі Росія завжди лишалася радянською, говорить Козлярич. Як і за часів СРСР, Москва залежить від продажів газу та нафти на Захід, не має альтернативних ринків, а значить залежить від Європи більше, ніж остання залежить від Росії. Втім, чи зважить Путін на раціональні фактори? Експерт зауважує, сама мета Кремля не відзначається раціональністю.
People are trying to go back, rewind the movie, go back to the period when, at least from the point of view of self-perception, they were not weak, and reverse essentially the political order in Europe that had developed
Росіяни намагаються повернутись у минуле, відмотати фільм до того моменту, коли, принаймні з їх власної точки зору, вони не були слабкими. Це означає, що вони прагнуть змінити політичний порядок у Європі, який утвердився за останні 20-30 років.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
over the last 20, 30 years.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Обличчя ЄС скоро може серйозно змінитись. Шотландія готується до референдуму, який може привести до незалежності цієї частини Великої Британії. Про перспективи такого кроку і що думають з цього приводу громадяни країни, ми поговоримо з лондонським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз з нами на прямому зв'язку з Лондона.
Добрий вечір.
Дякую, Богдане, що знайшли для нас час. Отже, росіяни порівнюють кримський референдум з шотландським. Чи можна їх взагалі порівнювати?
Якщо коротко, то ні. Але якщо потрібні аргументи, то головний з них і найочевидніший полягає в тому, що референдум у Шотландії відбуватиметься без присутності окупаційних військ чужої держави. Ще однією такою великою різницею між голосуваннями у Шотландії і тим, що відбулося у Криму, є те, що приготування до референдуму у цій частині Сполученого Королівства у Шотландії відбувалося роками. Виборча кампанія відбувається вже місяцями. І сторони в кампанії за і проти незалежності мали рівні права і рівні можливості висловити свою думку і агітувати прихильників за чи проти такого кроку.
Богдане, які головні суперечливі питання обговорюються під час кампанії і хто веде більш ефективну кампанію – про незалежницькі чи антинезалежницькі сили?
Цікаво зауважити, що під час цієї боротьби поглядів, боротьби двох таборів за і проти незалежності Шотландії майже не йдеться про чи якісь історичні права, чи національні права, чи відвоювання якоїсь історичної справедливості Шотландії. Шотландці вже вважають, що вони живуть у своїй власній країні, яка перебуває у Союзі, у Сполученому Королівстві. Але найголовніші питання полягають в економіці. Тобто шотландці, ті, які виступають за незалежність, вважають, що окремо, самостійно їхня країна може господарювати краще і забезпечити краще життя своїм громадянам. Тому і ті, хто агітують проти незалежності, вказують також на проблеми. Наприклад, яку валюту буде використовувати Шотландія, які в неї будуть зв'язки з Європейським Союзом тощо. І кажуть, що це дуже серйозна проблема, яка може вдарити по людях, по економіці.
Якщо громадяни Шотландії проголосують за незалежність, чи це може стати, в принципі, може стати прецедентом для інших малих народів Європи, як то каталонці, наприклад, які взагалі можна очікувати наслідки як для Великої Британії у цій ситуації, так і для Європи?
Насамперед я повернуся щодо успішності тієї чи іншої сторони кампанії. Можна сказати, що успіху досягли ті, хто виступає за незалежність Шотландії. Але зауважте, що зараз, згідно, наприклад, з останніми опитуваннями, оприлюдненими щодо Шотландії, вперед ведуть прихильники сказати ні незалежності. Але розрив зменшився. За останніми даними, приблизно 42% шотландців будуть голосувати проти незалежності, близько 40 за і 17 ще не визначилися. Але цей розрив зменшився, що означає, що прихильники незалежності змогли перетягнути на свій бік певну частину людей. Щодо наслідків, у Європі немає апетиту до зміни кордонів. Особливо в Іспанії дуже уважно, пильно дивляться за тим, що відбувається. І з Лондона, зокрема, зауважують шотландцям, що Іспанія голосувала би проти членства Шотландії у Європейському Союзі як окремої держави. Але найголовніші наслідки референдуму Шотландії будуть для самої Британії, для цієї країни.
Дякую, Богдане, і будемо чекати референдуму. І дякую, нагадаю, що це був Богдан Цюпин з лондонської студії «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо. Щасливо.